Ціни на комуналку не влаштовують охтирчан. Містяни прийшли просити допомоги мера, бо доходи, за словами охтирчанки Лариси Максименко, впали і взимку оплатити комуналку важко. Це стосується і електрики, води, і тепла. Пані Любов склала відповідний лист для міського голови.
Проблема в тому, що у нас подорожчали, подорожчала вода, стоки, ну, комунальні всі. І в двадцять другий двадцять третій рік ми заплатили більше, чим треба за опалення. Хоча платили не га-, не топили не газом, а плати, топили щепками.
Проблемы очень много, дорого платим за теплотрассу, так как у нас все на электро, за свет никакой скидки нету. В основном в доме живут одни пенсионеры, и вони просто виживають. Нас просто тут в тилу знищують, і все. Немножко понизили цены на тепло, подкорректировали свет, сделали какую-то скидку на свет. Разве это много? Разве много мы просим?
У місцевому водоканалі, в свою чергу, тарифи хочуть підвищити, говорить головний інженер підприємства Олександр Давидов.
Єдина проблема на підприємстві – це е, низькі тарифи на водопостачання і водовідведення. Більших проблем у нас не існує. Матеріали, паливно-мастильні матеріали, це, це, да, це виросло.
За словами міського голови Охтирки Павла Кузьменка, тарифи на електрику – це не його повноваження.
У нас дорога електроенергія, це не зона компетенції органів місцевого самоврядування і не лише у місті Охтирка, а по всій країні. Електроенергія – це все-таки більше питання до державних органів. Тарифи за, е, залишилися на рівні двадцять першого року. Тарифи на водопостачання і на водовідведення, вони напряму залежать від електроенергії. Пальне подорожчало, електроенергія подорожчала, собівартість всього обладнання значно подорожчала, мінімальна заробітна плата збільшилась і ще збільшиться. А це все є складові тарифу. То не можна так, щоб оце все збільшувалось, а сам тариф не збільшувався. Такого не існує.
Участь у зібранні взяли близько десятка людей. У підсумку охтирчани залишили лист звернення до міського голови. Чекатимуть письмових роз'яснень. Тетяна Юхта, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.